А садибу Сікорського на вулиці Ярославів Вал передадуть у власність Києва. Про це повідомив нинішній власник будівлі Міністерство оборони. Відомо, що документи вже погодили у Мінекономіки і передали на розгляд Кабміну. Зазначимо, що садибу обіцяють віддати у комунальну власність Києва від 2021 року. Садиба Сікорського, що на вулиці Ярославів Вал, вже десятиліттями потребує відновлення. Будинок знаходиться в аварійному стані. І от який вигляд нині має дім відомого українського авіаконструктора, вже знає наша Юліана Дідкун, бо вона перебуває на місці саме біля цієї історичної будівлі. Юліано, тобі слово.
Привіт, Ігоре. Зараз покажемо. Ну, ми перебуваємо в середмісті столиці, вулиця Ярославів Валу. Тут є такий перехід. І мало хто знає, що от за таким переходом, за таким невеличким тунелем знаходиться справжня історія. Бо мало хто знає, що ось тут знаходиться садиба Ігоря Сікорського. Тут дійсно творилася історія, можливо, прямо ось тут, на цих вулицях, саме в цьому під'їзді, можна так сказати. Ігор Сікорський в 20 років в Київському політехнічному інституті, який, до речі, зараз носить його ім'я, розробив свій перший вертоліт. І саме ось тут, на батьківській садибі, він розробив перші свої і найпростіші моделі гелікоптерів. Ось тут є така його алея, можна сказати, активісти зробили, аби, можливо, хтось не знає про нашого відомого авіаконструктора, могли дізнатися більше про його історію, хто він такий, що він зробив. В принципі, його винаходи і інновації сприяли тому, взагалі сприяли розвитку цивільної і військової авіації. І хто знає, можливо, ось цей популярний F-16, який зараз так потрібен нам, до нього доклав також якусь опосередковану руку Ігор Сікорський. Я ж зазначу, в якому стані тут будівля. Наскільки ми зрозуміли, саме ось тут раніше були двері. Але їх закрили, замурували, можна сказати, тому що кілька разів поспіль цю будівлю підпалювали. Незрозуміло, з яких причин, незрозуміло чому, але зараз вона перебуває просто в жахливому стані і в аварійному. І це сказала не я, це сказав незалежний архітектор, який проводив тут перевірку в 2021 році. Його запросили активісти, аби точно дізнатися, в якому стані знаходиться ця будівля. Саме Міноборони також проводили технічний стан цієї будівлі, дивилися, що тут збереглося. І ось вони сказали в 2017 році, що стан збереження цієї будівлі на 31%. Тобто будівля збереглася лише на 31%. Зараз ми просто покажемо, в якому вона тут стані зараз знаходиться. Він аварійний.
Дійсно, цей будинок і плачевний стан не тільки зовні, а й зсередини. Вибиті шибки, потріскані фасади, частково зруйновані стіни. В принципі, трішки зараз ще розкажемо от історію, чому зараз так цей будинок виглядає. В 50-х роках, 1950-х, тут раніше був готель, потім начебто з нього робили комунальні квартири. І вже в 90-х роках, якраз коли будинок почав занепадати, його тут відключили всі комунікації і передали у власність готелі «Козацький» Міноборони України. В принципі, в 2000-х роках цю садибу передали на оренду на 49 років благодійному фонду «Музей історії повітроплавання». Але, на жаль, бачите, вони не зробили те, що мали. Будинок досі не відновлений. І в 2016 році повернули її назад в державну власність Міноборони. І от з тих пір, власне, місто, сама міська влада дуже-дуже багато разів просила передати в комунальну власність, у власність міста, аби її оновити, реставрувати і взагалі врятувати історію. Тому що самі бачите, який стан цієї будівлі. І, на жаль, в принципі, вона поки з роками, з роками лише ж все більше і більше занепадає. Тут можна бачити, що тут вже такі і дерева аж на самих верхівках, на самих дахах поросли. Зараз ця будівля досі в державному підприємстві, у власності державного підприємства «Готель Козацький» і перебуває просто дійсно в жахливому стані. Ми знаємо багато відео в соцмережах, що поки ось тут був такий відкритий вхід, вони замурований, і тут зараз такий встановили парканчик, багато людей, особливо по ночі, могли приходити, наражати, по-перше, себе на небезпеку, бо будівля аварійна, і, в принципі, робили шкоду самій будівлі. Я вже як сказала, що дуже багато разів ось цю історію, ось цю історичну садибу підпалювали невідомі люди з невідомих причин. Тому зараз вона знаходиться в такому плачевному стані, і це в гучному і такому гамірному середмісті столиці на вулиці Ярославів Вал, де багато кав'ярень, де багато людей проходить повз і навіть не знає, що тут є ось така автентична будівля 19 століття, на якій відбувалася справжня історія. Тому що, як я вже зазначила, що модель свого першого гелікоптера Ігор Сікорський розробив саме в подвір'ї батьківського будинку. Тобто десь, можливо, ось на цьому місці. І, на жаль, поки тут ще роботи ніякі не ведуться, будемо сподіватися, що у власності міста, коли вже передадуть ось цю садибу, тут з'явиться такий музей, тому що попередньо міська влада саме хотіла, аби забрати у власність міста цю садибу, саме щоб створити тут музей, аби врятувати ось цю історію. І ми навіть знаємо, що раніше Віталій Кличко казав, що він обіцяв родичам Ігоря Сікорського, що на цьому місці обов'язково, по-перше, буде комунальна власність, по-друге, з'явиться ось цей музей, музей сім'ї Сікорських, тому що дійсно про цю історію повинні знати, бо багато хто проходить повз, іде в свої кав'ярні. Також, можливо, не знаю, тут є багато і посольств, в принципі, дипломати проходять і не знають, що ось така історія творилася прямо тут. Отака в мене наразі ситуація, Ігоре.